Favbet.
Титульний партнер Favbet Екстра Ліги.
Гра розкриває тебе.
Владислав Іванович, завтра буде нова гра, тому сьогодні коментар по першій чвертьфінальній грі проти Атлетик Футзал.
Ну, по-перше, ми вже обговорювали це. Це зовсім інший турнір, не той, який ми грали, регулярний чемпіонат, це матчі плей-офф. Вони складаються зовсім по-іншому. Сьогодні така гра була, начебто і давалася нами, багато моментів, багато не реалізували. Вигравали два нуль, суддя зламав гру цим вилученням, якого зовсім не було. Там людина грає в м'яч, червона картка. Я вважаю, таких суддів підпускати навіть в дитячу лігу не можна. Хай дивляться, був Банасько, хай, хай дивляться. Це вже не, не наше питання, але ну, ми і самі не знімаємо з себе відповідальності за те, що ми не змогли при, навіть при рахунку два один, там два два моментів кучу не забили. Ну і, звісно, десь вже побігли вперед забивати, і нас трохи не вистачило, і вихід один в один наприкінці матчу. І все, поразка. Завтра готуємось на наступний матч. Матч, матчі йдуть до трьох перемог, тому будемо завтра битися і намагатися виграти.
Favbet.
Титульний партнер Favbet Екстра Ліги.
Гра розкриває тебе.